Розкажіть, як ви себе там почуваєте зараз? Ви Скільки це вже ви в СІЗО? Шість місяців. Шість місяців. Які умови по почуттям? Умови так у всех. Як у всіх, да? У мене не платна камера, звичайна камера, поэтому як как все люди, які попали в СІЗО при режимі Зеленського. Угу. А скажіть там, от на початку, коли вас там на ПСІЗО затримали, все. Були якісь моменти про побиття, було таке? Я от просто пропустив, не спілкувався особисто. Було Зараз нема такого. У мене прийнято рішення суду о мірах безпеки я єдиночному содержанні. Ага, тобто там у вас є якась додаткова небезпека, так? Ну це ж матеріали були відкриті. Ви, собственно, могли читати про це у мене в соціальних сетях, за війні адвокатів знаю, що це діло в Київському сест-резоляторі. Не дваж збивали. Дважды збивали. Зрозумів. А на якому етапі ваша справа? Тобто от ви почуваєте, що завтра умовно ви все вже доведете чи вони ще не починаються? От хочу, щоб ви Де, для глядачів пояснити. Значить, головні діла все складається з судового розгляду і, собственно, розглянення діла по суті. У нас сейчас происходит досуддентное средство в Головному відділі, которая Пока думаю, не определенно є роздержання под стражу. Тобто все це дело буде продовжуватися, я думаю, що до сентября навіть даже ноября. До судового розслідування. Це тільки до судового, ще по суті це буде, так? По суті, це буде не раніше, ніж в сентябрі, ноябри, так. Ну, от ви ж якось плануєте, що ви там доведете вийдете. Ви думаєте, це буде умовно ну, якось. После того, как изменится власть, как... на что вы рассчитываете? Во-первых, во я что на справедливость, uh -huh. это самый ключевой вопрос. А во-вторых, понятное дело, что мы смотрим на, самый, на ситуацию, которая связана с законом. Связана. Uh -huh. А ситуация, которая связана с законом, говорит о том, что из СИЗО многие люди выходят, когда сменяется власть. Uh -huh. Потому что большинство подобного рода дел, как у меня, является политически мотивированным. Ключевая история связана с тем, что суды принимают рішення по команде из офиса президента, те, которые должны в офису Президента. А що ви так, как, кстати, вы сами как считаете, бояться украинцев, что они тоже из Бул постучит дома? Вот так вы поддерживаете турниру? Твіться, тут я я скажу, я точно не маю права критикувати владу, хоча я критикував до війни, ви ж там. Тому що зараз іде війна. Ага. Можна, короче, воровати, все що угодно делать, главное, що ні критикувати не нельзя, правильно? правильно? Ні, я я тут ну, не згоден, дивіться. Не маю права критикувати на такому рівні, як ви. Бо у вас є інформація. Критикувати треба аргументовано. Я інформацію того, що я ще народний депутат. А у вас мобілізація була бронірована в мобілізацію? Як я кажу? Ну я зараз буду оновлювати дані і. Ну ви заброніровані чи не заброніровані? Поки що ні. Мені можете критикувати ні, я, я я так не думаю. Знаєте чому? Тому що я не боюсь піти воювати. Я тут постійно ну там буваю. Ви не дивитесь мої соцмережі, я, да, да. Ну я по-доброму. Я там постійно буваю. Їжу то на суди, то до всякої зустрічі, то на ну є, І, діло, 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 діло. Ні, да згоден. Я не боюсь. Поняли? От якщо мене запруть, як ви кажете, от по політичних мотивах, я не не боюсь цього. Я з собою про це порозмовляв. Ну якщо ми кажемо чесно, да. Ну тому, от так от чому я не маю права критикувати? У мене нема конкретних аргументів. Я не можу сказати вкрали тут. Я бачив. Розумієте, да? от коли я знімав Смс в парламенті, я бачив чітко, і я просто ж передавав. Так і зараз. От я був на суді у Ігоря Коломойського. Там є Наталія Масічук, яку можна покритикувати умовно. Зараз да, от, є в публічній сфері. Я не можу це робити. Я пишу, що це незмінна підтримка Ігоря Валеріча. Все, що я можу ще написати? Я ж не ж не є властю, ну вона є. Скажем так, проводником дворючих і во власті. Вони... І останнє, то що ви сказали про критику до влади. По-перше, трошки знаєте, що дратує знову ж таки, у нас розмова відверта, те, що ви розмовляєте російською мовою. Це я не зараз не прошу мені контраргументувати, Я просто кажу. А, ну, умовно. А, і ну і все по суті. люди, які на передовій воюють по русську за вас це не смущає. Uh, ні. Не ні. То, там можна по-русски, а з десь не. Знаю. Не в цьому сенс, тому що ви є лідером якоїсь думки, розумієте про що мова? у вас є підписники. Ні, згоден, я не маю претензій. Мене я сказав, що це просто на внутрішньому дратує, як громадянина. Я все описав, що хотів, умовно. Це я ж кажу, у нас як би ви цього не хотіли, у нас зберігається в країні 30-40% людей, які в вбиту використовують... Русский язык. а ви можете змінювати моду, що то роздержають в других людях, которые не теж, це треба аналізувати. Ну, це вже така у нас дискусія на тему вас, нас, відверто, то точно. Дякую вам.